Всім привіт! Ви на каналі Bald Review, з вами, як завжди, я, Влад Очеретяний, і в нас врешті-решт новий випуск, та ще який незвичайний, а новорічний. Гей, я знаю, що у вас може не бути новорічного настрою, бо росіяни обстрілюють нашу критичну інфраструктуру. Але не хвилюйтесь, я та людина, яка придумала Україну, вже підготувала для вас теплу відповідь та тепле відео. Дякуємо Леніну, що дуже багато зробив, щоб ми могли зігрівати себе в такі складні часи. Я сьогодні підготував для вас підбірочку з 5 фільмів, і ви можете запитати, а якого біса, Влад, в тебе окуляри 2021? Ну, дуже просто, новішого фільму, ніж в 2021 року, у нас не буде. У нас навіть фільму з 2021 року не буде. Бо все, що було, знаєте, після 2020-го якесь гівно. Пишіть у коментарях свої улюблені новорічні фільми, а ми поїхали. І перший фільм, про який я хочу вам розповісти, можливо, ви його бачили вже колись давно в дитинстві, бо це старе кіно. Можливо, ви завжди думали, що це якийсь такий фільм, де всі один одного вбивають. Ні, насправді це суперкрута новорічна різдвяна класика. Це фільм «Міцний горішок». До речі, з цим фільмом є така фішка, що дуже в багатьох країнах він називається по-своєму. Так, англійською він буде Die Hard, тобто тяжко померти. Але що таке тяжко померти, для українців це невідома фраза. Тому у нас міцний горішок. Бо українці не вмирають. Якщо ви часом не знаєте, про що саме перший міцний горішок, я коротенько вам розкажу. Коп приїжджає до своєї дружини, щоб урятувати свій шлюб, і тут паскудні німці що роблять? Захоплюють будинок, в якому ця жінка знаходиться. Ну, а наш ще не лисий, ще не всемогутній, але все так же сексуальний Брюс Вілліс старається врятувати свою дружину. І ви скажете, ну що тут такого, це звичайний бойовик. А насправді незвичайний, тому що тут головний герой живий.
Я живий!
Він може померти, ти переживаєш за нього. Так, звичайно, якщо знати, що існує ще 4 частини, То ти розумієш, що він не помре, але все одно ти занурюєшся в оцю казку, де один хороший герой рятує всіх, і ти надієшся на нього, як ми з вами любимо і надіємося на наше ЗСУ. Тому не забувайте донатити на наше військо. Наступним фільмом я б згадав би фільм Тіма Бертона «Едвард руки ножниці». Тим більше, що зараз Тім Бертон знову на висоті. Dance, dance, так сказати, Wednesday. Ой, Тім Бертон знімає одне й те саме кіно уже скільки років підряд, і всім воно дуже-дуже заходить, коли все таке темне, готичне, і всі виглядають як Джоні Депп. Знаєте, мені здається, у фільмі «Едвард руки ножниці» Джоні Депп просто хотів помститися Фредді Крюгеру. Бо в першому фільмі Джоні Деппа саме Фредді Крюгер його вбиває.
It is now 12 midnight, and this is station KRGR leaving the air.
І тому Джоні робить з людей, в яких леза на пальцях, повних невдах.
I'm sorry. Thank you. Really? Sometimes. Yes, thank you.
Але насправді кіно дуже добре, дуже хороше, воно про взаємодію між людьми, про те, що кожен може знайти своє місце в цьому світі і має знайти. Це така новорічна казка, трошки готична, дуже сильно готична, бо це Тім Бертон, і дуже-дуже душевна. До речі, я вам ще хочу порадити, по-перше, Кока-Колу Ваніла, а по-друге, порноверсію «Едвард Руки-пеніси». Навіть не для розпусти, а просто для саморозвитку. І я це люблю. Едварда Руки-пеніси, звичайно, а не Кока-Колу. Наступним я хочу порадити вам крутий мультфільм «Клаус» від Netflix.
Hello? <laughs> Jesper Johansson, postman. Oh, Mr. Klaus, you have a gift. You were meant for making toys. So I figured if you donate your old toys, I'll deliver them for free.
Tonight.
Так, я знаю, я вас задовбав вже цим Нетфліксом, але, блін, 2D-анімація жива. І повірте мені, ви зрозумієте, наскільки це все ось тут всередині, наскільки це все вас буде гріти, коли ви будете дивитися цей мультфільм. 3D воно трошки бездушне. Історія про розбещену дитину, яку намагаються навчати, і про те, як герой змінюється. Дуже класний сімейний мультфільм. І це навіть не Дісней, тому що Дісней сосат, те, що ви зробили з «Зоряними війнами», то просто смерті подобне. Наступне, що я хочу вам порадити подивитись, це будь-який епізод Доктора Хто. Я знаю, я вас уже задовбав Доктором Хто. Я знаю, що ви могли ніколи не бачити цей серіал, а я вже як Tumblr Girl в 2011-му тільки тринжу про докторів і наскільки вони круті. Але насправді будь-який епізод Доктора Хто, саме новорічний або різдвяний, він несе в собою дух такого справжнього Нового року, дух новорічних свят, дух Різдва. Кожна серія по-своєму буде унікальна. Кожна серія, вона щось вам розповідає. Це може бути детектив, це може бути феєрична казка. На будь-який смак. Ви можете просто знайти в інтернеті і подивитися от будь-який новорічний або різдвяний епізод Доктора Хто. І вам не треба знати ні персонажів, нічого. Це просто унікальні, шикарні серії телесеріалу, яким не потрібне пояснення. Вони просто впиваються вам в голову, і ви з повним задоволенням вкачуєтесь ось в ці новорічні хвилі. Тому кожен для себе знайде унікальну різдвяну серію в «Докторі Хто». Хтось смішну, хтось більш хорорну, хтось більш казкову. Так і хочеться, щоб доктор у мене вкрутив свою викрутку. Виріжеш це на монтажі, окей? Ну і останній фільм сьогоднішньої добірки то «Нескінченна історія» 1984 року.
Becomes a vivid reality.
The world of Atreyu and Artax, the Rockbiter, and a good and kind gnome. A world that is vast and eternal, treacherous and dazzling, unforgettable and free. For anyone who's ever made a wish, believed in a fantasy.
Так, я знаю, це старе кіно, і деякі спецефекти в ньому застарілі, але вже повірте мені, що фільм, який показує цінність фантазії та мрії, для нас з вами зараз дуже-дуже важливий. Він насправді підніме вам настрій, ви його подивитесь і повірите в те, що ми з вами тут і зараз все можемо. Якщо хтось не знає, про що цей фільм, то, щоб так не спойлерити, це історія про хлопчика, який рятує світ фантазій. І ми з вами, українці, знаємо, що таке рятувати світ. Хоч в нашому випадку і не фантазії, а світ, в якому ми з вами живемо. У цьому кіні є тільки один мінус – це те, що дракон-собака все-таки гірше, ніж мій білий кіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Влад Очеретяний, і ви, як завжди, отут в сердечку.